Ми вважаємо, що ці санкції захищають насамперед наші Збройні Сили. Ці санкції захищають насамперед наших пілотів, які зараз опановують F-16 для того, щоб захищати українське небо. Ці санкції захищають унікальні українські розробки, ракети, які, ми сподіваємося, найближчим часом посилять Збройні Сили України, посилять нас і будуть наближати нашу перемогу. Так само ми фахово звертаємося до РНБО і до шановного Комітету Верховної Ради, що такі ж секторальні санкції настав час запровадити до всіх посіпак російського агресора. Окрім самої Росії та Білорусі, країни ОДКБ, безумовно, мають бути під секторальними санкціями України. Країни, які виготовляють шахеди, які запускають в голови українців, теж мають бути під такими секторальними санкціями. Тому що наші ракетні розробки українські, на жаль, потрапляли і в Російську Федерацію, і в Іран, і в інші країни. Настав час, щоб більше такого ніколи не сталося. І все, що можна і треба зробити тут і зараз, спрямувати в оборонку українську сили, засоби і найкращі ресурси. І разом з міжнародними партнерами відродити, посилити оборонно-промисловий комплекс України. Це наш шлях і це шлях до перемоги. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.